Мене звуть Асаока Ханако. Ласкаво просимо до нашої квіткової крамнички. І мені шкода, що я звичайне дівчисько, яке тільки й вміє, що складати докупи квіти, а справжніх проблем вирішити не може. Але якщо бажаєте, я можу зібрати для вас букет. Вкладемо у нього і ваші емоції, і мої.
Передусім, я хочу виразити ту повагу, яку відчула до нього в день екзамену, і яка не зникла й дотепер.
Мій світ тут, дідусю, з тобою, нехай старою, але дуже затишною крамничкою і нашим маленьким містечком.
Ханако, тобі не потрібно бути мною, щоб перейняти крамничку. Будь собою. Я думаю, від цього стане тільки краще.
Я знову використала тебе для того, щоб підкріпити свою огидну брехню.
У кожного цуценяти свій унікальний характер, і кожна людина може знайти серед них надійного і вірного друга.
А ти як думаєш, гарно би нам було завести собаку? Буває, що вони приходять сюди не стільки за букетом, скільки за розрадою, хочуть, щоб їх вислухали і підтримали добрим словом.
Справа, люба, зовсім не у квітах. Справа у тому, як себе почуває людина.
Ви і справді зуміли помістити у квітах усе тепло, що приносять мені мої спогади. Пані квітникарко, ви велика майстриня.
Та щось пам'ять все частіше решетить, хай їй грець.
Я вдихатиму життя у кожну тріщинку крамнички Асаоки, чого би мені це не вартувало.